Чотири людини загинули і три дістали поранення через російські обстріли на Донеччині. Поліція зафіксувала 2588 ударів ворога по лінії фронту та житловому сектору. Вибухи пролунали в 13 населених пунктах: містах Гірник, Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Новогродівка, Селидове, Сіверськ, Українськ, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Петрівка, селах Веселий Гай, Зоря. Руйнувань зазнали 55 цивільних об'єктів, 30 житлових будинків, адмінбудівлі, підприємство, заклади освіти, торгові павільйони, автомобілі, комунікації. Росіяни атакували Костянтинівку з артилерії, вбили мирного жителя, пошкодили три багатоквартирних і три приватних будинки, два заклади освіти, адмінбудівлю, підприємство, автомобілі. В Українську загинула цивільна особа, пошкоджено два багатоквартирних будинки, одну людину вбито в Сіверську та одну в Петрівці. По Селидовому окупанти вдарили дроном, поранили цивільну особу, пошкодили 10 торгових павільйонів на ринку. По одній людині поранено в Новогродівці та Часовому Яру. У Великій Новосілці внаслідок дронової атаки пошкоджено 14 приватних осель. У Мирнограді з мінометів ворог пошкодив багатоквартирний і два приватних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.